Вітаю, я Олександр Штепан. Запрошую на авторський комунікативний практикум «Живослово». Це сила живих слів і майстерність точного донесення думки. Це всі 360 градусів практики. Навчатиму вас розробляти рекламні концепції, генерувати смисли і презентувати суть переконливо і лаконічно. Горіти ідеєю і кайфувати від процесу творення. Професійно володіти словом і голосом, жестами і диханням, і, зрештою, всією аудиторією, емоціями й думками слухачів. Ви почуєте себе, свій автентичний голос як автора і промовця. Ви будете готові виступати перед публікою і за короткий проміжок часу зможете зачаровувати і вести за собою. Ви проявитеся завдяки живослову. Живі слова працюють безвідмовно, продають, закохують і перемагають. Люди з людьми спілкуються живою людською мовою. І тут включено все – інтелект, фантазія, тіло, голос, зоровий контакт, паузи, інтонація, спосіб мислення, смисли й символи, якими ви оперуєте, спостережливість і адаптивність психіки, загальний рівень особистісної культури і, звісно ж, ваша інтуїція. Я Олександр Штепан, наставник із комунікацій та публічних презентацій. Разом якнайкраще прокачаємо ваші креативні й комунікативні компетенції, ваш особистісний і професійний потенціал. До зустрічі на практикумі!
Живослово. Слово оживає вголос.